Ось, бачите, коротко хочу розказати про такий гранулятор, який в нас є. Ось так він виглядає, встановлений. Ось там в мішок вже є, готові пелети виходять. Бачите? Це виготовляємо пелети для опалення. Починається все з того, що ось сюди засипають тирсу. Має йти тільки суха, але саму суху вона щось не тисне, то ще додаю трошки сирої тирси. Потім звідси. А, і тут такий гранулятор цей. Далі звідси тирса поступає в ось цю штуку на матрицю. Тут зверху йдуть два колеса, і вони протискають тирсу крізь ці, пресують тирсу крізь ці дірки, і тоді звідси вже виходять готові пелети. Потім звідси пелети йдуть, зараз вам покажу куди. Ось сюди падають готові пелети ось в цей отвір. І піднімаються ось так вверх. І потім сюди падають у охолоджуючу, ну, такий охолоджувач. Ось тут, бачите? Я вам покажу. Ось закрито. Ось там всередині такий охолоджувач є. Ось так він. Там ці пелети охолоджуються трохи, бо вони йдуть там гарячі, як їх спресовують. І потім з того охолоджувача вони вже ось таким шнеком. Ось там, звідтам вони падають в такі штуки. І тими штуками піднімаються на ось таке сито. Тут ось це сито, воно є рухоме. Зараз, чекайте, камера. О, це сито, воно є рухоме, воно так трясеться туди-сюди. І де там якась тирса ще звідти виходить, тирса крізь ці сито падає вниз, а зверху лишаються готові пелети. Ось такі пелети. І туди звідси вже воно так, воно рухається ось так. Воно трясеться, і пелети звідтам з цього охолоджувача ось так трясуться і спадають ось сюди. І тоді знову таким ніби шнеком воно піднімається до гори, ось аж туди, навіть десь 2 метри, певно, вище трохи. І звідси вже пелети ось такою трубою, бачите, сипляться ось в мішок. А зараз я вам покажу готову продукцію.
Ось бачите, це вже сипляться готові ось такі пелети для опалення. Ми їх виробляємо і продаємо. Кому цікаво, може писати під відео. Ціну я вам відпишу, бо я точно не знаю. Вони в нас фасуються ось такі мішки по 20 кг. Бачите, як вони виглядають, ось так ті пелети. Ось там стоїть, а тут зараз нема, забрали на брикети, стоїть вага. І зразу фасують по 20 кг такі мішки. І ось там далі вже, це вже заказано, бачите? В таких піддонах наскладено по тоні. Це вже люди заказують, заказані на продаж. Ну, точніше, вже заказані. Ось так виглядає такий гранулятор, який виробляє пелети. Ось так, бачите? Розміщено. Ніби виглядає все просто. Засипаємо тирсу. Тирса в тому грануляторі перетискається крізь матрицю і робляться такі вже готові пелети. Потім вони піднімаються в цю охолоджуючу такий, ну, резервуар охолоджуючий. Звітам на ту сітку вона трясеться, де попадає ще тирса, вона опадає, а готові пелети знову піднімаються сюди догори і ось сюди потрапляють в мішок. Ну, робота тут дуже пильна. Дуже багато від тирси пороху є, тому що, бачите, тирса суха, дивіться, як порошиться. Ось цей матрицю з цим гранулятором таким давали на ремонт. Якраз сьогодні прийшла. Там небагато, але 30,5 тисяч за ремонт потрібно віддати. Там вломався ось цей вал, що виходить до гори. Вони його замінили, і ще там якісь сальники, підшипники міняли, чи дали рахунок на 30,5 тисяч. Ось так обходиться ремонт ось цього гранулятора, який виробляє пелети. І це вже вал ломиться другий раз. Це вже так другий раз ми даємо на ремонт. Ось, бачите, ось так виглядає верстат, навіть не верстат, а установка, яка виробляє пелети опалювальні. Кому цікаво, може писати під відео. Про ціну пелети є на продаж. Ось в таких мішках по 20 кг. Все, всім дякую.